Всім привітики! Так, ну що, моя любов карбокситерапія, і сьогодні вже друга процедура. А, зараз я нанесу гель з першої баночки і буду тримати три хвилини. А, роблю це раз на рік. Ця процедура достатньо десять разів, раз на рік, і шкіра просто змінюється. Хочу сказати, що після того, як ти вже от спробуєш цю процедуру, ти просто від неї відмовлятися точно не будеш. Ой, трошечки більше, ніж треба. Так, все, включаю таймер на три хвилини і тоді наношу рідину з іншої баночки. Так, тепер я наношу другим е, шаром це гель-активатор. Буде трішечки дві-три секунди пощіпувати, і потім це проходить. Так, тепер залишаємо на десять хвилин і тоді наступна третя дія. Так, і третя фінальна дія, я наношу масочку на обличчя на п'ятнадцять хвилин. Дуже люблю цю карбокситерапію, тому що вона з натуральних компонентів, дає ліфтинг-ефект, зволожує шкіру, прибирає мілкі зморшки, пігментацію. І потім оце таке підтягнуте, сяюче, гладеньке. Все, краса Поділля. І чекаю п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, і тепер я серветочкою промокую масочку, яка залишилася. Так, все, двадцять хвилин на тиждень, і шкіра гладесечка, і приємна на дотик. І таких процедур у мене залишилось ще вісім. Так що буду далі робити.